Привіт! Я професор Кім Ю Джон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Спекотна погода поступово зменшується, і осіння погода приходить. Раптова зміна сезону може легко викликати проблеми зі шкірою. Стан шкіри легко змінюється в залежності від сезонів і погоди, а також від фізичного стану тіла та змін гормонів. Отже, є особливість, що доводиться використовувати однакові методи догляду та реагування щоразу. Коли настає осінь, наша шкіра стає ще більш сухою та чутливою. Як же ефективно за нею доглядати? Чи чули ви коли-небудь про циркадний ритм? Термін «циркадний» є поєднанням слів «цирка», значення приблизно, та «діан», значення день. Циркадний ритм, відомий також як біологічний годинник, означає періодичні фізіологічні, хімічні та поведінкові зміни, що відбуваються в усіх живих організмах відповідно до двадцятичотиригодинного циклу змін дня і ночі. Наша шкіра також має різну активність вдень і вночі відповідно до циркадного ритму. Вдень шкіра піддається впливу зовнішніх подразників, таких як дрібний пил, забруднюючі речовини та ультрафіолетове випромінювання. Тому збільшується виділення шкірного сала, а рівень пе ха підвищується, зосереджуючись на захисних функціях. А які зміни відбуваються вночі? Вночі шкіра, навпаки, зменшує виділення шкірного сала, а рівень пе ха знижується, зосереджуючись на очищенні та відновленні пошкодженої вдень шкіри. Час, коли клітини шкіри найбільш активно відновлюються, це період з десятої вечора до другої ночі під час глибокого сну. Але нам, сучасним людям, які живуть у напруженому ритмі, дійсно важко отримати глибокий сон у цей час. Внаслідок цього природна активність очищення шкіри знижується і відновлення шкіри не відбувається ефективно, що врешті-решт сприяє старінню шкіри. Саме тому щоденне використання нічних ремонтних засобів є необхідним для ефективної допомоги у відновленні шкіри. Золото, яке довго вважається дорогоцінним інгредієнтом, є символом розкоші. Чому людство так зосередилося на золотих компонентах? Золото, яке використовується в косметиці, має чистоту дев'яносто дев'ять відсотків і демонструє відмінні властивості для очищення шкіри, її енергії та регенерації. Золото має мікроскопічну електрику, яка виконує роль провідника, сприяючи потужній іонній дії та антиоксидантному ефекту, покращуючи кровообіг і активність шкіри, ефективно виводячи токсини, роблячи тьмяну шкіру чистою та яскравою, надаючи їй життєвості та енергії.
Також він сприяє синтезу колагену, захищаючи від утворення зморшок і сприяючи регенерації шкіри та підтримці її еластичності. Маски для обличчя є одним з найпоширеніших засобів догляду за шкірою, які зручні та ефективні. Маски для обличчя поділяються на типи: накладні маски, які знімаються, маски, що змиваються, та сплячі маски, які не потрібно змивати. Двошарова спляча маска для обличчя, на відміну від інших масок, які потрібно змивати або знімати, наноситься перед сном і змивається лише вранці, що робить її зручною у використанні та ефективною. Маска для обличчя Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night Mask є нічною маскою для сну, яка передає силу двадцять чотири К золота шкірі, втомленій від зовнішніх шкідливих факторів, і допомагає відновленню шкіри протягом ночі. У маски відчувається унікальна аура завдяки білій кришці та розкішному золотому дизайну корпусу, характерним для лінії Atomy Absolute, вона містить золото в напівпрозорій формі з кремовим відтінком. Вже з першого погляду стає зрозуміло, що в складі є велика кількість справжнього золота, чи не так? Маска для обличчя Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night Mask є комплексною антивіковою нічною маскою для сну, яка покращує бар'єр, текстуру та тон шкіри. Тут бар'єр означає міцний шкірний бар'єр, текстура – гладку шкіру, а тон – яскравий відтінок шкіри. Маска для обличчя Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night Mask містить сімдесят шість тисяч пі пі ем основного інгредієнта двадцять чотири K Gold Night Code. двадцять чотири K Gold Night Code є комплексом двадцять чотири К справжнього золота, води шафрану, екстракту кореня зимової вишні та селективного коду Absolute All Might. На упаковці вказано двадцять чотири К золото. Позначення двадцять чотири К може бути використане лише в тому випадку, якщо в складі дійсно є справжнє золото, тому це викликає ще більшу довіру. Цей справжній золото допомагає шкірі вночі відновити ритм, забезпечуючи вранці яскраву та життєрадісну шкіру, ніби ви добре виспалися. У складі також є вода шафрану. Шафран – найдорожча спеція у світі, відомий тим, що покращує якість сну та настрій, допомагаючи поліпшити текстуру шкіри. Маска для обличчя Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night Mask виготовлена з органічного шафрану та містить багато активних інгредієнтів, таких як кросінг і шафран, що допомагають покращити текстуру та тон шкіри. Наступний інгредієнт – екстракт кореня зимової вишні, який має лікувальні властивості.
Завдяки потужній енергії продукт захищає шкіру від різних шкідливих зовнішніх факторів, що впливають на здоров'я шкіри, особливо зміцнюючи та відновлюючи шкірний бар'єр. Нарешті код Absolute All Might швидко та точно націлюється на проблемні ділянки шкіри, посилюючи покращення зморшок та еластичності, а також ефект освітлення, секрет зволожуючої текстури та особливої текстури маски для обличчя Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night полягає в унікальній технології виробництва. Саме тут застосована дихаюча мережа, відома як система візуального румінгу банківської мережі. Система візуального румінгу банківської мережі формує полімерну банківську мережу, яка надійно стабілізує ключовий інгредієнт – код двадцять чотири К. Gold Night. М'яке катання разом з водяним насосом забезпечує достатнє зволоження та формує живильний бар'єр на шкірі стабілізованою олією, підтримуючи баланс вологи та жиру, а також безпосередньо доставляє рівномірно розподілений двадцять чотири К золото на шкіру, забезпечуючи потужний ефект. Дихаюча мережа зволожуючої плівки мінімізує липкість і формує свіжу шкірну плівку. Тому ви можете використовувати її без побоювань щодо забруднення. А також вона легко змивається. Давайте перевіримо дивовижні властивості маски Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night, які можна дізнатися з результатів клінічних випробувань. Це результати клінічних випробувань щодо поліпшення текстури шкіри. Ми змогли підтвердити, що після дванадцяти годин, включаючи більше шести годин сну, текстура шкіри покращилася на сімсот сорок один відсотків. Яскравість шкіри також покращилася на чотириста шістдесят дев'ять відсотків у порівнянні з використанням до. Особливо результати клінічних випробувань щодо зморшок навколо очей, які можуть бути показником віку, показали покращення на сто три відсотки через чотири тижні використання. Це демонструє відмінний ефект проти старіння. Крім того, результати клінічних випробувань щодо підтяжки обличчя показали, що шкіра, яка обвисла з віком, піднялася на сто п'ять відсотків через чотири тижні. Також підтверджено значне покращення еластичності шкіри на сто п'ять відсотків через чотири тижні. Крім того, результати щодо покращення щільності шкіри показали, що через чотири тижні було зафіксовано покращення на сто сімнадцять відсотків. Якщо подивитися на, на фотографії, можна побачити, що шкіра заповнюється настільки щільно, що це видно неозброєним оком. І не лише покращення зволоження шкіри, але й результати клінічних випробувань щодо покращення захисту шкіри показали, що через три дні після пошкодження, без нанесення, було зафіксовано покращення на триста двадцять три відсотки.
Нарешті результати клінічних випробувань щодо покращення захисту шкіри, тобто заспокійливого ефекту, показали, що через три дні після пошкодження, без нанесення, було зафіксовано покращення на сто сорок шість відсотків. Я вважаю, що ці результати клінічних випробувань підтверджують, що маска Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night є комплексним антивіковим рішенням, яке може одночасно вирішити різні проблеми шкіри. Після очищення обличчя тонером або містом вирівняйте текстуру шкіри. Потім достатньо нанесіть ампулу для всмоктування і завершіть, накривши обличчя маскою Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night. Для сухої шкіри після нанесення крему на останньому етапі накрийте маскою Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night. Після використання спокійно відпочиньте вночі. Наступного дня м'яко очистіть обличчя теплою водою. Не лише зручність і комфорт у використанні, але й під час сну маска створює захисний бар'єр для шкіри, даруючи вам сяючу шкіру, ніби ви добре виспалися. Давайте ще раз підсумуємо особливості маски Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night. По-перше, вона передає силу двадцять чотири К золота втомленій шкірі, що зазнала впливу зовнішнього середовища протягом дня, допомагаючи відновленню вночі, щоб вранці ви отримали свіжу і відпочилу шкіру. По-друге, завдяки системі візуального лумінесцентного банку ми забезпечуємо легке зволоження шкіри під час сну. По-третє, вода, екстрагована з шафрану, який вважається найдорожчою приправою у світі, допомагає покращити текстуру та тон шкіри. По-четверте, екстракт кореня зимової вишні, що має лікувальні властивості, зміцнює та відновлює бар'єр шкіри. По-п'яте, завдяки вмісту Absolute Cellactive All Might Code ми допомагаємо у комплексному догляді за шкірою та антивіковій терапії. Тепер, завдяки золотій силі маски Atomy Absolute двадцять чотири K Gold Night насолоджуйтесь золотим часом для шкіри щоночі та знову відчуйте розквіт вашої шкіри. Дякую!